Всім привіт! Я Міша та мені десять років, і я обожнюю пранкувати свою родину. Сьогодні мене чекають домашні челенджі, і якщо я їх пройду, то я отримую подарунок. Що в цьому подарунку, я й гадки не маю, але дуже хочу забрати його собі. Я знаю, буде жорстко, але я впевнена, що я дойду до цієї перемоги.
Для того, щоб ти, Мішенька, пройшов всі завдання на сьогодні, я придумала цікавий челендж.
А це моя бабуся Віка. Вона стежить за тим, щоб смачно обідав я, Маша, Малінка і моя мама.
У кожного з вас є по дві коробки. Вам треба вгадати, що там знаходиться, за сорок п'ять секунд. Якщо вгадаєте, у вас один бал. Якщо не вгадаєте, то бал вам не нараховується. І ви йдете мити посуд. Готові?
Так.
Ну що, починаємо? А я пішла готувати.
Ну що, я маленький, тому з мене і починаємо. Хм, цікаво, що ти мені приготувала? Я вже з нетерпінням хочу виграти.
Три, два, один. Час пішов.
Фу, фу, воно противне, це як какашка.
Що ж там таке може бути?
Це пластилін?
Якщо бабуся приготувала, може там шапочка тепленька? Носочки?
Стоп, мені якось це нагадує. Блін. Це огурець якийсь закодірований. Це кабан? Кабанчик? Блін, этот, кабачок?
<laughs> Кабанчик.
Арбуз? А, а, блін. Авокадо було.
Стоп.
Банан! Блін, я програв. Цікаво, що там буде у мами.
Так, ну що, Міша не вгадав, тому в мене є шанс відірватися та вийти вперед. Зараз подивимось, що там в мене в коробці.
Час пішов.
Так, що це таке? Якийсь трюфель, <laughs> якийсь шарик. Пластилін? Чи що це таке? Ні, якесь воно... Воно бридке, але не дуже бридке. Якось в міру бридке. Ззовні воно сухе, знутрі таке більш мокре. Що це таке? Це можна їсти? Не чую ніякий... <laughs> Не чую ніякий запах чи як воно.
Стоп.
Блін, час вийшов, я так і не встигла відгадати. Так а що це таке?
Ха-ха.
Це кінетичний пісок якийсь? Чи пластилін, щось таке? Кінетичний пісок.
Мама робить вид, вид, що вона дуже умна. Ладно, мам, в мене є ще шанс вийти вперед. Ну що, друзі, моя черга, погнали.
Фу, це щось таке неприємне. Таке гидке. Фу. Стоп. Це що, шкарпетка? Маша, це що, твоя шкарпетка?
Ну нічого, в мене є ще шанс зрівняти рахунок.
Да, мама, тобі взагалі не повезло.
Так, я чувствую, відчуваю тарілку. Фу. Фу. Що це таке бридке? Якісь... Це що, щупальця? Це що? Я не можу в це повірити, що ви мене таке, таке поклали. Це що? Фу! Сморід я відчуваю. Це якийсь морепродукт. Так. Щупальця? Фу. Сморід морепродукта. Щось таке дуже бридке. Це кальмар. Все, це сто відсотків це кальмар.
Ні, мам, ти не відгадала.
Як це не відгадала? Що це? Ой, блін, це восьминіг.
Фу, він бридкий. Ура! Я виграла цей челендж, а ти ще казала, що ти виграєш. Ось тобі. Ну що, ще трішки я заберу головний приз.
Так, ще один челендж від мене. Зараз я буду ставити вам будь-які звуки з телефону, і ви маєте їх повторити. Той, хто краще повторить ці звуки, той виграє.
Ау-ау!
Зачекай, тільки, Міша, ти дуже гучно не лай, бо сусіди подумають, що в нас зла собака. Ну що, ви готові?
Так.
Ставлю перший звук. І перший звук повторює перша Маша.
Давай.
Ось таке цуценя в нас вийшло. Міша, слухай ще раз.
Я послухала. Голосові зв'язки зараз.
Ну так, более уже взрослая собака така. Так, ну що, ви готові до наступного звуку?
Так.
Маша?
А-а!
Дуже-дуже непогано, мені здається. Дай. Це якийсь дуже бодрий півень.
Бодрий, а я хто? А я містер Бодрий взагалі.
Так, ще разок. Наступний. Такий маленький тракторець. Это знаєш, як по полям, по полям синій трактор їде к нам. А зараз буде звук, який ви всі знаєте, бо це всі діти першого вересня вранці.
Ну що, мам, хто виграв?
Ну, я навіть не знаю, ви настільки класно повторили звуки, що я навіть не можу обрати, хто ж виграв у цьому змаганні. Напевно, в цьому змаганні у нас буде нічия.
Та ну. Якщо ви вірите, що я заберу свій приз, то поставте лайк та е, підписуйтесь на мій канал. Ну що, це челендж сліпа дегустація, і сьогодні я буду пробувати усе, що є в нашому холодильнику, на осліп. Ну що ж, пігнали?
А суперником Міші буду я. Я точно виграю всі челенджі.
О, цікаво, що в цих тарілках. Я вже пошвидше хочу спро- скуштувати та виграти цей раунд у Маші.
Ні, Міша, цей раунд виграю я.
Все ще ми подивимось. Ну що, це моя перша дегустація, погнали. Фу, воно щось липке таке. Фу. Мм, я знаю, що це. Да, Маша, тобі не повезло, мені тут така смакота попалась. М, Воно солодке якесь і липке. Це боб. Це така, типу, а, закрутка боб. Цікаво, який це смак? Треба ще спробувати. М, може, це банан та груша? Банан та яблуко? Там є банан. А груша? А яблуко? Я точно відгадав, що це с- е, боб, але смак я відгадати не можу. Ну що, Маша, твоя черга.
О, та що? Вона якесь кисле. Неприятно. Ну, воно похоже на яблуко. Це персик чи що?
Десять, дев'ять, ні, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Персик! Так. Я не знаю, що це.
Все, Маша, час вийшов. Ну що, лишилося мені лише один раз вгадати продукт, і я виграю і в цьому челенджі. Ле, що воно таке страшне, слизьке. М, це легше легко, це мій улюблений фру- продукт. Це кислий, ой, солений огурець. Я його обожнюю. Я ті би огірки їв щодня би. Шансів в тебе небагато.
Ой, фу, це лимон. Я не буду це їсти, Міша, забирай.
Та це ж було легше легшого. Це лимон.
Ні, Міша, я не готова бути з тобою в цих челенджах, мені це не подобається.
Ну що, я виграв. У мене є два бали, і невдовзі я виграю приз.
Ще один челендж від мене. Називається він «Малювання на осліп». Розказую вам правила.
Так.
Зараз ви надягаєте свої пов'язочки, я кажу вам, що ви малюєте, і ви берете олівчики, фломастери та малюєте. І за кожний малюнок отримаєте, хто краще намалює, один бал.
Маша, я вже не з терпінням хочу тебе виграти.
Я точно виграю тебе.
М-м, це ми ще подивимось.
Ну що, одягаємо маски.
Так.
Беремо маркери та малюємо перший малюнок. Це в нас сонечко.
Да, малювати на осліп це дуже важко.
Ага, я бачу, що ти мені... <laughs> Міша, <laughs> я в шокі, який ти розвод... Я можу дати зараз сто баксів поставити на те, що ти підглядаєш.
Я теж ставлю сто баксів, що я не підглядаю.
Ага, ага, тепер почав робити вигляд. От тут ти підглядав сто відсотків.
Ні, мама, я не...
Подивись.
навіщо мені підглядати?
Та, звісно, я навіть бачу, де ти підглядав. Надягай сильніше. А у Марусі дуже гарно виходить. Ось так, ось так, погнав, погнав, ось так рівненько. Ти знаєте, яка інтуїція у дитини? Мені тепер. Ну, насправді ви обидва дуже гарно намалювали сонечки. В цьому змаганні бал отримає Марія. Тепер знову одягаємо масочки та починаємо малювати піцу. Можете використати декілька кольорів.
У мене буде піца цього разу з ковбасою. Ні, з помідорами.
Яка це буде маргарита?
Ну я не знаю.
Ну, якщо тільки сир та помідори, то це ваша улюблена маргарита. О, сина, дуже добре виходить. Показуйте, що у вас вийшло.
У мене ось така піца вийшла.
Ммм, непогано, непогано. Вау, дуже гарно. Нічого собі. В тебе більш великий шматок, в тебе таке манюня піца. <laughs> Але обидва дуже гарних малюнка. Я навіть не знаю, який тут вибрати. Мені здається, цього разу нічия. Так, ну а зараз, щоб остаточно визначити переможця, завдання таке: намалюйте мене.
О, ні, це буде складно.
Одягай маску та починай.
Я все. У мене ось така вийшла, мама, як тобі?
Дуже гарно. Це, от, що це коричневе?
Це я тобі волоси питався намалювати два рази, але в мене щось не вийшло.
Вони трохи з'їхали з голови, так?
Да.
О, така людинка, в принципі, худа. Ну, ось такі в нас вийшли малюнки. Не будемо зараз е, вирішувати, який краще, бо це неможливо. Напишіть в коментарях.
Ну що, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на колокольчик, а ми підемо відкривати мій подарунок. Пам!
Ну що, Михайло, ти пройшов сьогодні всі челенджі і отримаєш подаруночок. Як ти гадаєш, що там?
Може, якась гра на приставку?
Ні.
А може, якась е, прикраса якась?
М-м, там щось більш легке, чуєш?
Може, ф- якась одежда.
Це більш близько, ладно.
Одежа, да?
Ну, не зовсім одежа, пошукай.
Добре.
Там імбове щось.
Я боюсь. Що там мені мама не подарувала? Запишіть в коментарях. Ого! Ви не повірите, що там. Це ж нові кастомізовані кросівки з моїм ім'ям. Тут навіть є футбольний м'яч та ка ер сім написано. Це ж ні в кого таких немає, це тільки в мене такі. Афі...
Дивись, з цієї сторони теж це намалювали вручну для тебе.
Вау! Оце крутяк! Оце імба, такі кросівки і єдині на світі. Ну да, заради таких кросівок я ще готова і інші т- челенджі виконувати. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на колокольчик, та ви чекайте нові челенджі, а я буду чекати нові подарунки.
Пока!
Пока!